Мене звати Ірина, я з клінікою ELITES від дня його заснування. У мене був страх введення анестезії. Мені донесли, що це не так страшно, і тут по факту є повністю безболісне лікування. До того, як я почала лікувати зуби в цій клініці, я лікувала в іншого стоматолога, і я туди до нього зверталася кожного півроку. Не просто для професійної гігієни зубів, а з питанням лікування зубів. Ну, по факту ставили неякісні матеріали. Тут я хочу відзначити те, що клініка завжди використовує високоякісні матеріали. І насправді я останній період звертаюся в клініку тільки за професійною гігієною. Настільки якісно виконали лікарі свою роботу. Мені лікували зуби як і Михайло Васильович, і Володимир Романович. Можна сказати, я пройшла тут майже всіх лікарів, крім ортодонта. Але це <laughs> в майбутньому скоро буде запис і на ортодонтію. З власного досвіду хочу сказати вам, що обирайте правильних спеціалістів для того, щоб не виникало таких питань, як у мене, а клініка ELITES вам в цьому допоможе.